У Луцьк на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – двадцять вісім тисяч гривень. Завданням буде перевезення щебеню. Кандидату на роботу потрібне посвідчення водія категорії С та Е. У Луцьку ще одна вакансія водія автотранспортних засобів із заробітною платою двадцять одна тисяча гривень. Завданнями будуть перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи та обслуговування А З С марки ВОК. Також у Луцьк на роботу потрібен лікар-епідеміолог. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати державний санітарно-епідеміологічний нагляд, брати участь у проведенні протиепідемічних заходів, застосовувати сучасні методи профілактики інфекційних та паразитарних хвороб. Також потрібно буде планувати роботу, проводити аналіз її результатів та вести лікарську документацію. У Луцьку також відкрита вакансія лікаря-терапевта. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати прийом пацієнтів згідно з графіком, проводити загальне та клінічне обстеження, вести медичну документацію, забезпечувати необхідний рівень обстеження пацієнтів у відповідності до стандартів якості діагностично-лікувального процесу та призначення відповідного лікування. У Луцьк на роботу потрібен логіст. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – пошук автотранспорту, узгодження маршруту, супровід транспорту та комунікація з клієнтами. Стажування триває протягом місяця та за кошти підприємства. Досвід роботи логістом буде перевагою при працевлаштуванні. Також у Луцьку потрібна людина на посаду начальника відділу. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Завданнями будуть організація комерційної діяльності відділу, організація процесу пошуку покупців сировини та товарів, аналіз вітчизняних та зарубіжних ринків. Також потрібно буде розробляти маркетингові стратегії у зовнішньоекономічній діяльності, здійснювати контроль за своєчасним надходженням кошти за реалізовані товари. У Луцьку на роботу шукають слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – виконання підключень та налагодження обладнання, калібровка роботоздатності обладнання, супровід робіт з виготовлення морозива. Кандидату необхідні вміння знаходити поломки обладнання, виконувати ремонт автоматичних систем та комп'ютерних схем, а також бажання навчатися.
У Луцьк на роботу шукають теплотехніка. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – шукати варіанти поліпшення якості подачі тепла і його економія, складання планів роботи конкретного підприємства і здійснення контролю за їх реалізацією. Також теплотехнік повинен складати прогнози, які стосуються обсягів виробництва теплової енергії, а також витрат, які потрібно зробити на ресурси паливного типу. За кожною із зазначених дій фахівець повинен здійснювати повний контроль.